Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз в нашому ефірі пряме включення з Берліна. Там відбувся масштабний захід на підтримку України під назвою «CAFE KYIV». І ця назва може спершу здивувати непідготовлену аудиторію, адже вона має цікаву символічну історію, про яку ми обов'язково розкажемо. Цю подію називають найгучнішим українським івентом Європи. Що там відбувалося, поки в Саудівській Аравії йшли переговори між делегаціями України та США? Нам про все це розповість наша колега Світлана Мялик. Вона зараз з нами на прямому зв'язку з Берліна. Світлано, привіт, доброго ранку.
Привіт, Світлана.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні слухачі. Вперше мені довелось побувати на політичній конференції під назвою «CAFE KYIV» в Берліні. І цьогоріч участь в конференції взяли понад 5 тисяч акредитованих відвідувачів.
Слухай, слухай, Світлана, не поспішай, давай одразу нас
Так.
Купа запитань до тебе.
одразу хвилювало те, як ти дісталася взагалі Берліна і Німеччини, тому що зараз всі стрічки в новинах, вони повні заголовків про те, що там страйки в транспортній галузі, все паралізовано стоїть. Розкажи, як ти доїхала спочатку.
Ви знаєте, колеги, мені пощастило, бо насправді я хотіла взяти спочатку квиток на літак, однак, зважаючи на те, що я не дуже люблю літати, трошки боюсь, і я взяла все ж таки квиток на залізничний квиток. І без проблем дісталася до Берліна. Варшава-Берлін – це 5 годин, дуже комфортно. Доїхала, працюючи за комп'ютером і готуючись до конференції.
Жіноча інтуїція спрацювала.
<laughs> Так, ну в цьому ти молодець.
Так, можна назвати так, Світлана.
І одразу тепер уже ми перейдемо до такого основного. Там одночасно ж відбувалася в Саудівській Аравії зустріч українсько-американської делегацій, переговори щодо умов припинення вогню у російсько-українській війні. Зараз ми готові послухати, що там відбувалося, що ти бачила, що ти чула, чи говорили взагалі про це в столиці Німеччини, що там взагалі відбувалося і чи лунали якісь розмови про США, наприклад.
Ну, насправді, чекали інформації з Саудівської Аравії. Тобто коментувати якісь речі, які ще не були, скажімо, конкретно ухвалені або домовленості, не поспішали, але було очікування, насправді. Тому що ці новини вже з Саудівської Аравії більш-менш конкретні стали відомі нам ввечері, коли конференція завершувалась, тому це такий був період очікування. Я скажу, колеги, що я була, чесно кажучи, вражена конференцією і кількістю охочих взяти в ній участь і кількістю відвідувачів, тому що, наприклад, от я сказала, 5 тисяч зареєстрованих відвідувачів, і організатори зізналися, що через кілька днів після відкриття реєстрації вони були змушені її закрити, тому що кількість охочих, вона перевищувала фізичні можливості. Участь у конференції традиційно вже беруться і політики, і дипломати, військові, експерти, представники етноспільнот, громадських організацій. Я кажу про європейську сторону і про Україну. І я провела на заході вчора майже цілий день, прийшла з 8:30 і пішла десь була 19:30, і на вхід на конференцію стояла величезна кілометрова черга охочих ще потрапити. Тобто надзвичайно важлива подія, і шкода, що вона проводиться лише один день, тому що, ну, як мені здається, такі майданчики надважливі для України зараз. Ну, принаймні, хотілося б, щоб це було кілька днів. Скажу також, що самі заходи дуже цікаві відбувалися. Це близько 100 локацій, вони якось відбувались паралельно, тобто це і можна було, наприклад, придбати українську продукцію, українські книги, одяг, вишиванки, скуштувати справжнього українського борщу, вареники з сиром, з картоплею. Також паралельно відбувались різні покази фільмів, круглі столи, конференції, семінари. Тобто надзвичайно насичений графік. І ми з вами починали розмову з того, що Олексій сказав про, чи Світлана, так, про цікаву назву. Власне, я хочу трошки розказати так.
А ти не поспішай, а ти не поспішай. Давай ми одразу про людей поговоримо.
Так.
Ти знаєш, от дійсно ти кажеш, багато, тебе вразила кількість людей. Минулого року теж я читав, що там по 2 години навіть в чергах стояли в день відкриття. І тоді був сюрпризом візит Урсули фон дер Ляєн минулого року.
Минулого року.
Скажи, чи кого ти там цікавого бачила, і може в тебе є якісь коментарі, звіти якихось спікерів, які можемо ми почути, що вони говорили?
Скажу так, що представництво цього року було не таким високим, як минулого року. Дійсно була Урсула фон дер Ляєн минулого року і відкривав конференцію торік мер Берліна. Цьогоріч це були німецькі політики, наскільки от мені вдалося поспілкуватися з кількома, зокрема, це Міхаель Рот, він очільник комітету закордонних справ німецького парламенту, по суті, його називають адвокатом України. Єдине, що його каденція завершується 25 березня. Ми знаємо, що Німеччина вибори, зараз триває процес формування коаліції та уряду. І, власне, це також цікаві гості з України. Так, було багато-багато цікавих гостей. Наприклад, мені вдалося поспілкуватися з Сергієм Притулою.
Угу.
Він цьогоріч привіз скажімо так, виставку свого фонду, фонд Сергія Притули, одноіменний фонд, і намагається залучити якомога більше інвесторів, більше, скажімо, тих людей, які можуть зараз в такий дуже важкий період допомагати Україні. Це, зокрема, закупівля дронів і не лише дронів. Я пропоную, у мене є запис з Сергієм, давайте ми його, можливо, послухаємо.
Так. Давай.
Так.
Подібні платформи дають можливість українцям, які активно займаються допомогою армії чи гуманітарною допомогою для цивільного населення, яке постраждало від російської агресії, знайти тут нові партнерства. І от просто зараз у мене за спиною якраз відбувається контакт керівнички гуманітарного напрямку фонду з німецькими колегами. Також важливим є те, що сюди досить активно навідуються представники політичного естеблішменту Німеччини. І щойно я мав розмову з одним з важливих депутатів Бундестагу, з правлячої уже там коаліції, яка формується. Ось, і це можливість донести певні меседжі від українського громадянського суспільства, які, можливо, не вплетені в адженду українського військово-політичного керівництва на їхньому рівні комунікації.
Все-таки, наскільки ви тісно співпрацюєте з Німеччиною в порівнянні з іншими країнами Європи зараз?
Ну, у нас добре налаштований трек роботи гуманітарного напряму насамперед фонду з німецькими колегами. І от буквально там минулого місяця наші партнери з Віче Берлін перекинули нам суттєву суму коштів, яку ми використовуємо для облаштування шкільних бомбосховищ. Тобто це один з таких зараз магістральних напрямків роботи фонду. Багато різного медичного обладнання, яке ми розвозимо по прифронтових територіях, по шпиталях, по лікарнях, також надходить з Німеччини. Але моя місія сьогодні тут – це спробувати достукатися до німецького суспільства, тих людей, які будуть тут сьогодні впродовж усього дня, і ті, які будуть присутні на панельній дискусії, що гуманітарна допомога – це дійсно важливо, і ми максимально за це вдячні, але пора потихеньку переходити на допомогу мілітарного напряму роботи українського волонтерського руху. Тому що, здається, німецьке суспільство мало би вже прокинутися після останніх заяв німецької адміністрації, стає, перепрошую, американської адміністрації, стає відносно зрозуміліше, що все в світі міняється з подачі Трампа та його команди, і немає там 100% гарантії, що в разі російської агресії проти Німеччини Америка буде захищати своїх німецьких партнерів.
Американська.
Свята?
Притула, очільник одноіменного фонду Сергія Притули, який взяв участь в конференції «CAFE KYIV» напередодні в Берліні.
Так.
Скажу, колеги, що мені вдалося поспілкуватися і записати дуже багато інтерв'ю. Це більше, мабуть, 15 інтерв'ю, тому що було багато представників, зокрема, і виробники дронів, і виробники протезів для військових. Були також присутні українські військові, які проходять реабілітацію в Берліні, і також з ними є інтерв'ю. І скажу, що мене вразила, наприклад, одна історія, доволі романтична, тому що була також поряд з українським військовим, пораненим, дуже сильні поранення в нього, німецька дівчина, вона медсестра, і вона вже його була дружина, тому що вони познайомились в госпіталі в Німеччині і закохалися, і одружилися. І так виникла, бачите, нова сім'я, тобто така романтична історія на фоні такої трагедії війни Росії проти України.
Ну, я сподіваюся, ми почуємо усі твої інтерв'ю в ефірі Польського радіо для України, тільки трішечки згодом.
Обов'язково, Світлано, я маю надію, що я повернусь сьогодні до Варшави ввечері
Так, <laughs> ми тебе чекаємо.
Так.
потягом і обов'язково підготую
І ще когось там, ще ти когось там нам підготувала сьогодні, так?
інформацію. Так, я скажу, що окремим напрямом цьогоріч на конференції «CAFE KYIV» це був напрям представники етноспільнот, зокрема, це роми і кримські татари. І от, зокрема, молодіжна агенція з адвокації ромської культури під назвою «АРКА», вона виступала офіційним партнером цієї події. І серед цьогорічних заходів, важливих для ромської спільноти, які відбувались в рамках конференції, була панельна дискусія «Роми в Україні. Борці за демократію, справедливість і розмаїття». Також це був показ документального фільму «Голоси, які мають імена». Він про геноцид ромського народу в 40-ві роки і зараз, власне, під час війни Росії проти України, тобто дві сюжетні лінії, які дуже схожі, які переплітаються. Цікаво також, що вперше відбувся такий публічний виступ перед європейською аудиторією ромського ветерана Збройних сил України. Я думаю, що ви чули його ім'я, це Арсен Медник. Наприклад, в Україні навіть суспільне мовлення робило про нього документальний фільм, про його дуже непросту історію, важкі дуже поранення. І ветеран розповів, як почалась повномасштабна війна Росії проти України, як він добровольцем долучився до української армії, про важкі дуже поранення, які дістав, і про те, як люди сприймали його ромське походження на початку, і як потім його людські якості, доброта, справедливість, власне, вони стерли всі ці стереотипи, які існували в суспільстві щодо нього. Але все ж таки більш детальніше я поговорила про події, які відбувались в рамках от ромської цієї програми із заступницею директорки АРКА, це Наталі Томенко. Тож пропоную послухати.
Насправді ми вже дуже давно хотіли запросити українського ромського ветерана на наші заходи, які проводимо в Україні і за кордоном. І це перший раз, коли в нас така змога з'явилася. Для нас дуже важливо показувати, висвітляти те, що роми також вони є в ЗСУ, і ми дуже гордимося тим, що Арсен, він є наш захисник, він коли розповідає свою історію для українського суспільства, ромська тематика стає все ближчою, суспільство об'єднується, тому тематика війни, яка б вона не була страшна на сьогодні, але спільне горе нас об'єднує.
Я знаю, що у вас ваші рідні служать в Збройних силах України, ваш дядько, так?
Так, мій дядько Микола Алмазов наразі досі служить. Він нещодавно отримав контузію, але попри всі перешкоди він служить. Він дуже патріотична людина, гордість нашої сім'ї, наш захисник. І ми на зв'язку. І те, що він розповідає, що відбувається на лінії 1, на лінії 0, це правда страшно. Вони потребують допомоги, наші військові, від українського суспільства, від європейського. І наразі з такою складною ситуацією політичною вони потребують підтримки ще більше.
Друга тема – це те, що ви представили фільм сьогодні під час «Київ-кафе». Що це за фільм? Розкажіть про нього, як добирався цей матеріал, цей контент для конференції і що ви хотіли ним сказати?
Фільм називається «Голоси, які мають імена». В нас є дві сюжетні лінії, які присутні у цьому фільмі. Одна з них – це геноцид ромів за часів Другої світової війни, а інша лінія – це сучасна війна та участь ромів, ромської громади у захисті своєї країни. І дуже цікаво, що ці дві лінії, вони переплітаються, і коли глядач слухає, тяжко розрізнити, де минуле, а де сучасне, бо досвід дуже схожий.
Чи відчуваєте ви, скажімо так, що є якийсь фідбек від цих подій, які, власне, ви представили?
Ми відчуваємо дуже велику підтримку і солідарність від інших етнічних меншин, які присутні сьогодні на Заході, зокрема, це кримські татари. А також ми відчуваємо велику підтримку від німецької державності. Тобто вони зацікавлені у підтримці ромських ініціатив в Україні, зокрема, тому що Німеччина, вона є відповідальною за ті страшні періоди, які історичні моменти.
І повертається Світлана Мялик до нас в студію Польського радіо для України на зв'язку з
Так.
З Берліна.
Берліна. Так, у нас буквально вже секунди залишаються, бо ми так перевикористали час. Світлано, я тебе одне хочу ще спитати про цю назву заходу.
Про назву, так. Треба розповісти слухачам про назву.
Я швидко розповім, а ти просто відповіси нам на наше питання. Я розповім, що це назва так вийшло, що коли вперше фонд Аденауера розповідав про організацію цього заходу, про українського, його організували в кафе «Москва», яке працювало в Берліні з 1960-х років. Там навіть було таке місце зустрічі співробітників комуністичної спецслужби Штазі. І тоді демонстративно на 4 дні перейменували це кафе «Москва» на кафе «Київ». Так назва заходу і прижилася. Скажи, чи вдалося перейменувати на постійній основі цей заклад в Берліні?
Насправді не вдалося, тому що я так розумію, що ця установа, вона передбачає, що вона є культурною спадщиною, тому це буквально було на кілька днів, але все ж таки кафе «Київ» прижилось, і ця ініціатива, вона була спонтанною з початку повномасштабної війни Росії проти України. Я чула, що це була ініціатива посла України в Німеччині пана Макеєва, але от почула ще одну версію, що все ж таки це була ініціатива німецької сторони. І назавжди закрити Москва кафе <laughs> в Берліні не вдалося, але кафе «Київ» перетворився на політично важливий майданчик для підтримки України і для більшого пізнання української держави.
Так, дякуємо, дякуємо, Світочка, дякуємо тобі за твою роботу.
Тож така цікава назва. Дякую вам, колеги.
Ми тебе чекаємо вже тут, у Варшаві.
До зустрічі.
Зустрінемось обов'язково. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з Берліна була наша колега Світлана Мялик. У столиці Німеччини в день перемовин української та американської делегації у Саудівській Аравії пройшов масштабний проукраїнський форум «CAFE KYIV».